Про миколаївський баскетбол вже було сказано багато слів. Сьогоднішня наша історія про тих, хто своїми справами і грою пише її нові сторінки. Рік тому команду міста Корабелів взяв під опіку Микола Жук. Проте це не допомогло миколаївцям минулого сезону потрапити до плей-офф Суперліги. За словами президента, висновки були зроблені, помилки виправлені, а в команду прийшли люди, що здатні творити новітню історію клубу.
В прошлом году у нас было очень сильные игроки, но они были сильные индивидуально, но не было командной игры. Поэтому ставка в основном ставилась на то, чтобы все игроки были командными игроками, чтобы это было одно целое.
Цього літа до свого оновлення команда поставилася серйозно. Суттєві зміни відбулися на усіх фронтах і зачепили тренерський місток. Зробити з 12 гравців одне ціле був покликаний новий головний тренер латвієць Агріс Гальвановскіс.
Этот тренер в своей стране выиграл все, что можно было выиграть. Пообщавшись с ним, взял все рекомендации других. Вот. Мы приняли решение именно по этому тренеру.
Только что собрали команду, один Ануфриев остался из опытных игроков, остальные молодежь, так что сразу создать команду, которая была бы чемпионом, может только, я думаю, клуб с большим бюджетом, и то невозможно сразу сделать. Думаю, 2-3 года нужно, чтобы создать какой-то коллектив. Хотя бы костяк все время оставался, где-то 6-7 игроков, молодежь росла. И я думаю, все возможно.
Олексій Онуфрієв – гравець, без котрого важко уявити будь-який склад миколаївської команди. Вже протягом 12 років він чи не щодня одягає форму рідного клубу.
Даже не знаю, как сказать, талисман команды, не талисман команды, все его тут любят.
У чому причина популярності дніпропетровця Онуфрієва серед миколаївських вболівальників, можна зрозуміти по його ставленню до команди і готовності долати будь-які перешкоди заради неї.
Считай, всю карьеру будет у игрока травмы. С ними, конечно, надо бороться. Надо через боли там играть.
Бійцівський характер і неймовірна жага до гри за рідний клуб характеризують Онуфрієва. А клубна символіка на куртці лише підтверджує – МБК «Миколаїв» оселився в самому серці Олексія.
Что приехал сюда, я не жалею ни насколько. В другом клубе как бы не представлял себя. Это мой родной клуб. Я за него готов отдать все, что хочешь. Там что-то не получается, это хочется закончить с баскетболом вообще. Оно проходит там пару дней, и оно все. Без него ты не можешь жить.
У корабелів є добра традиція. По закінченню кар'єри гравця, котрий віддав клубу багато років, вшановувати його, вивішуючи майку з прізвищем на стінах рідної арени. Здається, що наступне прізвище вже зрозуміле.
Люди меня помнят и так, как бы без этой майки. Ну, если повесят, будет приятно очень. Ну, это уже не мне решать. <laughs>
Одним із тих, хто поповнив склад команди цього року та має всі шанси в майбутньому стати частиною її основи, є український велетень, найвищий гравець Суперліги Роман Гуменюк. Потрапивши до МБК Миколаїв, він заграв абсолютно по-новому.
Я думаю, через полгода, я думаю, он уже будет помощник хороший.
Прийняли мене добре, я знав, в принципі, українських гравців всіх майже. Тому особливих якихось труднощів не було з вливанням в колектив. Ми дуже багато працюємо індивідуально, тренажерний зал присутній, дуже серйозно присутній.
Роман – один з тих українських гравців, котрий поїздив по світу. Свого часу довелося йому завітати і до Піднебесної. Китай, котрий пишається своєю зіркою баскетболу Яо Мінем, прийняв українського велетня гостинно.
Коли переходили вулицю, я не брешу, зупинились всі машини, люди повиходили з машини і просто дивились. А коли ми зайшли в магазин купити там щось, то, мабуть, в магазині був аншлаг, вони ніколи, мабуть, скільки клієнтів не мали. Для них це було так супер.
Попри гарні спогади, мандри світом подарували Романові і дружину. Її він знайшов у Литві.
Познайомились ми, звичайно, в інтернеті. Вже більше ніж 2 роки, як почали зустрічатися. Весілля було там, в Шауляї. Через 2 місяці ми вже будемо жити постійно разом, тому, ну, я живу цією думкою.
Серед нинішніх легіонерів МБК Миколаїв виділяються американці, атлетичний і заряджений на ефектне завершення атаки Двейн Мітчелл. І плеймейкер Джош Майо, який наділений функцією зробити гру більш командною.
We struggled in the beginning, but we looking forward to the second round playing our team.
Я вважаю, що завдяки великій роботі, котру проводить з нами тренер, та чудовій атмосфері в команді, у нас є великі шанси виконати завдання, які поставлені перед нами на сезон.
Feel like we're playing everybody well. We can do well from ourselves.
Можу запевнити, що я докладу до цього максимум зусиль.
Coach is doing a great job. The team is responding well.
Тож новітня історія Миколаєва пишеться і робота кипить. А головне, що виконують цю роботу люди, котрі мріють про те, щоб майбутнє команди було пов'язане з перемогами.
Я думаю, что все будет нормально, и у нас все получится и к концу сезона, и в дальнейшем.